Всім привіт! Ви на каналі Україна в крипті. Це друга частина топ-5 тапалок для заробітку в Телеграм без вкладень. Перша тапалка від біржі CEX.IO. В ній відсутні бустери, та після тапів потрібно нажимати кнопку Claim. На вкладці Farm ми можемо збирати токени раз на 4 години. Також на вкладці Tasks можна виконувати завдання, за які ми отримаємо токени. Наступна тапалка Pixie. В проєкті присутня українська мова, тому великий плюс розробникам. Крім тапів, можна прокачувати видобуток монет за годину. Крім цього, можна купувати скіни та монети, по яким тапаємо, але поки що невідомо, для чого це потрібно. Наступна тапалка Chain Game від біржі OKX. Проект додали бота для офлайн фармінгу токенів. В першу чергу на вкладці Boost потрібно прокачувати ліміт енергії та силу базового кліку. Хоча перші дні його можна і не прокачувати. Раз на добу ми можемо скористатися відновленням енергії. Перед тим як використати цей бустер, рекомендую виконати квести та покращити ліміт енергії. Автоклікер виявився не дуже ефективним, тому прокачувати його чи ні вирішувати вам. В проєкті вже є змога додати гаманець від біржі OKX, куди ми зможемо потім вивести токени. Розробники в своїх соціальних мережах додали новину, що вже 15 червня ми зможемо отримати нагороду. А ще натякнули, що, можливо, це не кінець і ми зможемо далі заробляти. Наступною є тапалка Simple Coin. Раз на 8 годин ми можемо тапати і збирати монетки. Ще в проєкті з'явилися бустери, прокачуючи які ми можемо або збільшити кількість монеток за годину, або кількість тапів, що відновлюється кожні 8 годин. Останній проект Clicker Mafia, аналог Hamster Kombat з невеликими відмінностями. На вкладці Updates можна збільшувати кількість монет за одне натискання, подвоїти цю кількість та збільшити максимальний запас енергії. Це може знадобитися для старту. На вкладках Profit, Boss і Super ми покращуємо дохід за годину. Також на вкладці Earn не забувайте забирати нагороду за вхід.